Привіт! Наталія Забіла про півника та курочку. Були собі півник та курочка. Набридло їм якось дома сидіти, і пішли вони мандрувати по світу. Ось ідуть зеленим гаєм, навколо вітерець кущі колихає, на кущах зелене свіже листячко, а між ними ягідки, як червоне намистечко. От курочка й каже: "Півник когутик, зламай мені прутик з зеленими листками і з червоними ягідками". Тільки півник хотів зламати, а з-під кущика зайчик із своєї хати. "Хто тут ходить по моєму гаю? Хто мої кущі ламає?" Злякався півник. "Ходімо краще далі. Тут якісь звірі живуть небувалі, і вуха в них довгі, і самі вони сірі. Мабуть, це дуже страшні звірі". Пішли вони далі зеленим гаєм. Навколо вітерець кущі колихає, на кущах горішки і зелене листя, а курочці дуже хочеться їсти. От вона і знову просить: "Півник когутик, зламай мені прутик, де листя зеленіше, де горішки рясніші". Тільки намірився півник зламати, а з дерева білочка із своєї хати. "Хто тут ходить по моєму лісі? Хто гілля ламає на моєму горісі?" Злякався півник. "Ходім краще далі. Бачиш, які тут звірі зухвалі, і вуха в них з китицями, і хвіст пухнастий. Мабуть, хочуть на нас напасти". Пішли вони далі зеленим гаєм. Навколо вітер дерева колихає, під деревами рясна травичка, а на деревах листя і смачні кислички. А курочка вже не може терпіти. Починає півника знову просити: "Півник когутик, зламай мені прутик, хоча б невеличкий, ну хоча б дві кислички". Насмілився півник, почав ламати. Аж тут лисичка виходить із хати. Глядить ласкаво, розпушила хвостик. "Ах, прошу, проходьте до мене в гості. Ось відпочиньте в моїй хатинці. У мене є тут для вас гостинці, найкращі яблучка, смачні горішки. У вас, напевно, стомилися ніжки, бо ви далеко йшли по гаю, а я давно на вас чекаю". Півник та курочка дуже зраділи, а хитра лисичка міркує собі: "Це ж мені буде добрий обід". Ось дала вона їм гостинців, лишила їх у своїй хатинці, а сама побігла по вовка сусіда, щоб запросити його до обіду. Півник та курочка добре поїли і відпочили, і звеселіли, що півник навіть почав співати.
Тут саме зайчик біг мимо хати, а зайчик насправді був дуже добрий. Ти, каже півнику, занадто хоробрий. Хіба ти не знаєш цієї лисиці? Ось буде тобі за оті кислиці. Коли це білочка плих та плих, і враз у віконце побачила їх. А білочка теж була зовсім не зла. Тікайте їх, каже, швидше з цього кубла, бо лисиця страшна та хижа. Вона вас зараз обох заріже. Тут виглянув півник на подвір'я, а на подвір'ї куряче пір'я. Ой, треба й справді мерщій тікати. А вже лисиця йде до хати, і вовк за нею страшний та хижий, іде й радіє, що буде їжа. Тільки стали вони на поріг, а півник та курочка у віконце плих та під кущиками, під деревами, мерщій додому, та ледве встигли. А вовк з лисицею бігли, бігли та не знайшли під кущами сліду і лишилися без обіду.